Такий електровелосипед їде жваво. Під горку навіть не потієш. Цікава моделька, Univega, німецька і електроніка бошівська. Це вже якісне обладнання. От погляньте, тут у нас двигун бошівський Performance Line C X. Одна зірочка спереді, а ззаді в нас, зараз порахуємо. Так, десятка. Десятка, шиманівська втулка, S L X перемикач, колеса двадцять сім з половиною, швальба німецька резина, обода алюмінієві, пістоновані, рама сорок чотири сантиметри, алюміній. Вилочка Сантур з блокатором ходу на кермі. Теж м'ягенька, хороша, гальма гідравліка. Ось такий у нас комп'ютер, можна наставляти режими їзди. Можна взагалі вимкнути. Батарейка на тридцять шість вольт і п'ятсот ватт може видати за годину. Декого цікавлять ампери, <clears throat> але скажу вам, самі по собі ампери це ні про що. Сама корисна інформація — це скільки ватт може видати за годину. Це вольта множимо на ампери і маємо ватт в годину, скільки він може видати. Ось такий красень. Ціна такої модельки тридцять три тисячі п'ятсот гривень. Доступний С М Т Куликів. Приїжджайте, тестуйте, Львівська область. Хочете новою поштою, тисячу гривень завдатку, пакуємо, день-два велосипед на вашому відділенні.